Привіт! Запрошую тебе на заняття. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Чому почорніли кущі та дерева? Бо всі листочки опали, і дощ намочив гілки. А який стоїть дуб? Дуб стоїть у листі. Як ти гадаєш, чому дуб стоїть у листі? Бо листочки дуба опадають найпізніше. А в якому це намисті стоїть калина? Так, це її червоні ягідки, які здаються намистинками. Давай і ми з тобою намалюємо дощик. Для роботи нам знадобляться кольорові олівці та аркуш паперу, а також невеличка допомога наших батьків. Любі батьки, на білому аркуші паперу намалюйте контури хмаринки. А тепер вже й ми візьмемось до роботи. З цієї хмаринки піде дощик. Беремо кольоровий олівець темного кольору, коричневого, сірого чи чорного. І такими невеличкими штришками малюємо дрібненький дощик. Дощик накрапає з хмаринки до землі. Можеш після кожної риски собі промовляти крап, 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 крап. Наш дощик закрапав тихенько. Кап, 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 кап. А тепер зобразимо зливу. Ставимо олівчика під хмаринку і ведемо довгу лінію аж донизу. Який сильний дощ пішов. А тепер знову дрібненький дощик пішов.
Ось яка хмаринка з дощиком виходить. Давай трохи розфарбуємо хмаринку. Вона знизу наповнена краплинками з дощем, тому ми її трошки затемним. У нижній частині хмаринки плавними рухами зафарбовуємо. І наприкінці роботи можна додати навіть калюжку. Це моя робота. А свою роботу ти також можеш мені надіслати. Попроси батьків. Послухай потішку та повторюй за мною. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гуляти, бо промочим ніжки. Повторимо ще раз. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гуляти, бо промочим ніжки. Ну і наприкінці нашого заняття пограємо з тобою в рухливу гру, яка називається «Сонечко та дощик». Слухаємо мелодію та повторюємо рухи.
Зранку у ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати.
Бігаємо, стрибаємо, імітуємо рухи збирання грибів.
Загриміло, зашуміло. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Присідаємо, ховаємося від дощику.
Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше, назбираємо скоріше. Загриміло, зашуміло. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Знову сонечко всміхнулось. Дощ із громом вже минулись.